Вже традиційно на початку випуску ми підраховуємо росіян, що стали хорошими. Зокрема, завчора Збройні сили України знищили 560 російських вояків, а разом із ними 4 танки, 6 бойових броньованих машин, один літак і іншу ворожу техніку. Епіцентром удару російських окупантів залишається Бахмут. Жорстокі бої тривають у районі села Ягідне. Вороги намагаються прорвати нашу оборону. На цьому відрізку фронту за добу зафіксували 300 обстрілів з різних видів ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. Також сталося 60 бойових зіткнень. Під час них, за даними командування, ворог втратив 63 солдати, ще більше 140 поранені. Росіяни обстріляли Курахівку на Донеччині. Є інформація про одного загиблого цивільного. Обстріли у місті не припиняються. А у головному управлінні розвідки повідомили, що Росія змінює тактику ракетних обстрілів. По-перше, кажуть, вони вчаться на своїх помилках, а по-друге, в них закінчується ракетне озброєння. Тому Росія накопичує штурмову авіацію біля кордонів з Україною. Залучити її планують на найважливіших напрямках, де намагатимуться вести наступ. Про це заявив представник головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Черняк. За його словами, окупанти розуміють, що захопити нові позиції їм не вдається, тому вирішили збільшити свій атакувальний потенціал застосуванням авіації. Водночас з кожним днем посилюється й українська протиповітряна оборона.